Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як додати особистий рекламний кабінет до вашого TikTok Business Центру. Отож, давайте перейдемо до TikTok Business Центру. До речі, як його створювати, є відео на каналі, я закріплю в описі до цього відео, щоб ви могли одразу перейти, переглянути, зробити цей крок та повернутися на цей етап, так, якщо вам це необхідно. Давайте продовжимо. Нас зустрічає відповідно інтерфейс TikTok Business Центру. Далі нам необхідно перейти в блок керування, тобто менеджмент. Так, далі нам в цьому блоці необхідно знайти підпункт Accounts, тобто облікові записи. Переходимо сюди. Одразу завантажується інтерфейс, і ми бачимо, які в нас є активні облікові записи, які потрібно з ними відповідно дії зробити, кому вони належать і скільки в них учасників. Так, також ще є додаткова інформація, там пікселі, ігри, TikTok аккаунти тощо, тощо. Нам, значить, необхідно додати рекламний обліковий запис наш особистий. Для цього ми переходимо трошки до верху і натискаємо на кнопку Add Advertiser Account, тобто додати рекламний обліковий запис. Натискаємо. А далі в нас є вибір: це Create New або Request Access, тобто необхідно відправити запит на додавання рекламного облікового запису в цей бізнес-центр. Так? Ми натискаємо, далі натискаємо, вибираємо цю опцію і натискаємо на кнопку Next. Далі, відповідно, нам необхідно Account ID, тобто ідентифікатор нашого рекламного облікового запису. Де його знайти? Переходимо назад до TikTok, а точніше до рекламного облікового запису. До речі, як створювати особистий рекламний обліковий запис, також є відео. Ви можете перейти, переглянути і, в принципі, також його створити. Далі нам потрібно ID. ID все тут дуже просто. Зазвичай воно в пошуковому полі отут от знаходиться, так, де URL, адреса, от ID, от, бачите ідентифікатор. Ми його просто копіюємо. Так, далі повертаємося відповідно до TikTok Business Центру, уводимо ID. Далі необхідно, бачите, воно вже ідентифікувало одразу. Далі необхідно, значить, рівень доступу до цього рекламного облікового запису. Мені, відповідно, необхідно повний доступ, я вибираю адміна, натискаю надалі. Так, далі на наступному кроці, відповідно, пропускаємо TikTok аккаунт, натискаємо на Speak. Так, і бачимо, що наш рекламний особистий обліковий запис доданий. От, і у нас є, відповідно, права адміністратора на нього. Натискаємо ОК, очікуємо, і все, чудово, він додався, він схвалений, і тепер ми можемо ділитися цим рекламним обліковим записом, а точніше надавати доступ іншим користувачам для того, щоб вони, відповідно, змогли з ним працювати, якщо це необхідно. Далі, якщо це, звісно, також необхідно, ми можемо натиснути на кнопку Delete і, відповідно, видалити цей особистий рекламний обліковий запис. От, в цілому нічого складного. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, обов'язково пишіть в коментарях. Також принагідно нагадую, що ви можете підписатися на цей канал, це абсолютно безкоштовно. Також не забувайте про телеграм-спільноту.
Власне, це все. Якщо у вас знову ж таки виникли якісь питання, можете звертатися в коментарях, стараюсь всім відписуватися. І до нових зустрічей.